А, Друзі, хочу поділитися з вами однією цікавою думкою. Що спільного зі з такими звичками, як ранній підйом, щоденне прибирання, заняття спортом та вживання іноземною мовою? Це все звички. Так, вживання іноземної мови у щоденному житті, а зараз багато наших співвітчизників знаходиться за кордоном і вивчає іноземну мову, мову тієї країни, де ми зараз перебуваємо. І нас можуть також долати години відчаю, чи навіть дні відчаю, чи місяці відчаю, коли ми намагаємось вивчити цю мову. Комусь, може, повезло трішки більше, в нього є маленький хист до мов, чи може він вивчав цю мову у школі, і зараз він може вибудовувати цю звичку на своїх колишніх знаннях, які він має. Але все це звички. І вживання мови – це також є звичкою. А звички входять у наше життя через повторення. Тобто їх не потрібно повторювати годинами чи днями. Достатньо мати рутину, вживати, наприклад, іноземну мову по десять-п'ятнадцять хвилин на день, але робити це щоденно. Тобто намагатися міняти. Тобто сьогодні, наприклад, ви читаєте, завтра ви шукаєте ці слова на вулиці, вслуховуєтесь, хто як говорить, шукати коло, де ви можете почути іноземну мову. За кордоном також є мовні клуби чи волонтерські клуби. Дуже часто вони при університетах, де також люди вивчають мову. В ці мовні клуби не можна ходити не тільки людям, які є студентами чи аспірантами, чи робітниками цих вузів. Туди можуть також ходити і люди з вулиці. Зараз це, це можливо зробити, загугливши це. Але моя головна думка, з якою я хотіла поділитися і з якою почала це відео, це те, що вживання іноземної мови – це також звичка. А звичка Коли ми починаємо її викарбовувати, є повторення, а повторення це значить, що потрібно буде долати себе, прикладати зусилля. І коли це вже сталося, то мова стане частиною вас, тобто звичка буде частиною вас, і вам не потрібно буде вже шукати нічого, щоб цю звичку тренувати. Звичка буде шукати вас. Через сусідів, наприклад, ви зможете, як кажуть, обмовитись парою слів, чи small talk, як кажуть сьогодні. Через відвідини магазина, навіть через відвідини лікаря, там, записати дитину до якогось гуртка, переговорити з вчителем дитини чи з вихователем тощо. І я сподіваюся, що моє відео було підтримкою для вас, і ці думки стали підтримуючі для мене, бо я також хочу, в мене є ціль стосовно прибирання, щоб звичка прибирання стала для мене такою ж надійною звичкою, як вживання іноземної мови. А може, для когось мої думки стануть також підтримкою, і вони також зможуть далі йти на цьому шляху і опановувати мову тієї країни, де ви зараз знаходитесь.